Хайки, з вами Ігроманія, і напевно ви кожен знаєте, що Містер Біст являється самим популярним блогером YouTube. У нього є 414 мільйонів користувачів, підписалося 884 відео. І сьогодні ми дивилися його шортс. Але так як він ще не дійшов до української мови, на жаль, то дякую за канал Звук у куточку. Він озвучував майже всі його шорти на українській мові, і сьогодні ми їх будемо переглядати. Тому можете брати собі там чай, печенька, ну а ми поїхали. Давайте дивимось, чи купиш ти Mystery Box, Містер Біст.
Не хочете придбати Mystery Box за 5 баксів?
Mystery Box за 5 доларів? Ну, там може бути.
A few moments later.
Не знаю, там нічого не може бути.
Mystery Box? В ньому може бути щось дорожче за 5 баксів або дешевше.
Ну, то таке.
Тобто я можу втратити свої 5 баксів? Так, сер. Ні, я пас. Окей.
Молодець, людина молодець.
Дякую, що приділили час. Ми продаємо Mystery Box за 5 доларів.
Ні, дякую.
Гарного дня вам.
Це так смішно. От би до вас так підійшли, ви собі купляєте, і тут такі якісь інша людина. А купите в мене бокс за 5 доларів.
Ей, ну хоча побажали би гарного дня. Ми намагаємося продати Mystery Box за 5 баксів. Не хочете купити?
Ні.
A few moments later.
Ми продаємо Mystery Box за 5 баксів. Не хочете придбати? Окей, я напевне куплю. Так? Хочеш купити? Хочеш і купити? Ти впевнений? Так. Повернення немає.
Ура, победа!
І ти отримаєш 10 тисяч баксів. Так.
А что, так можно было, что ли?
Напишіть, в якому магазині він знаходився, я хочу до нього зайти.
Мої вітання! Боже, дуже дякую.
Оце не розвод, оце класно. Ти за 5 доларів купив 10 тисяч доларів. Що у мене так в житті нема?
Дякую, це так змінює життя. Я щойно орендував квартиру. Напевно, надішлю трохи своїм батькам. Хочу побажати тобі гарного дня.
Ну, от на цьому можна і завершити.
Бачиш цього невпевненого хлопця?
Я просто
Ну, бачимо якогось. Сидить, стоїть, щось робить.
тут постою, поки хтось не підійде.
Це мій друг Нолан.
Гей, реально швидко.
Нолан попросить людей
А, ой, да, Нолан. Да, Нолан.
тримати 1000 доларів.
Гей, хтось з вас, потримайте це секунду.
Я можу.
Можете? Я зараз повернусь, добре?
Я вімкну таймер, і якщо вони не вкрадуть їх протягом наступної хвилини, я дам їм 10 тисяч доларів. Там буквально ціла група тих, хто просто стоїть там. <laughs> Давайте подивимось, чи вкрадуть вони 1000 доларів. Насправді вони просто тримають гроші. <laughs> Ха-ха-ха! Вони так збентежені. Два, один, бум!
Де гроші? Вони в тебе тут?
Так. Окей, можеш піти зі мною на хвилинку?
В якості нагороди за те, що ти не вкрала 1000 доларів, ось тобі 10 тисяч доларів готівкою.
О, Боже! Ти брешеш, ти брешеш, ти брешеш, ти брешеш.
Ні. Хочеш, я потримаю каву, щоб ти могла донести свої 10 доларів?
Можемо обійнятись.
Звісно, немає проблем.
О.
Feastables виграє 10 тисяч доларів. Шоколадки та печиво Feastables щойно надійшли у Walmart по всій Америці. Так, зачекай. Ей, зачекай, що ти там
Якби ви за мною так зробили, я купив шоколадку, пішов і за мене ззаді такий: "Зачекай, зачекай", я б подумав, що за мною поліція. Господи.
Слушай, а ловко ты это придумал. Я даже вначале не понял.
Людина взяла шоколадку, боже. Мені здається, що вона після цього не буде брати шоколадки.
тримаєш? Печиво містера Біста. Так, в якості нагороди за покупку нашого печива Feastables хочу дати тобі 10 тисяч доларів. Ти жартуєш? Ні. О боже, чому?
А что, так можно было, что ли?
Це японський стейк Вагю А5. Я не знав, що вони дають сертифікати
Я не розумію, про що відео, але воно називається "Найдорожчий бургер у світі". Є бургер за 100 доларів?
на вагю. О, це буквально відбиток носа корови. І тепер ми маємо ідеальну котлету. Тепер треба підсмажити. Відчуваю себе Гордоном Рамзі. Не пересмаж! Тепер прибираємо котлету. Не забуваємо
Котлета. Бідна котлета. Що мені не дали з'їсти.
про наш сир. Сок. Боже мій, як же смачно. Переклав до
Це що, якісь іздівательства?
Якщо я дам тобі 100 баксів, зможеш з'їздити на полярне коло та привезти мені подарунок від Санти? Ні. Якщо я дам 500 баксів, полетиш через весь світ, щоб привезти мені подарунок від Санти?
Що, прямо зараз?
Так, прямо зараз.
Це моя перша подорож в самоті.
Так от хто підробляє Санту Клаусу. А нам і гадати, до речі, не прийшлось.
Санта, я вже їду!
Тільки вона знає, де я живу.
Привіт, як справи? У мене є один подарунок для містера Біста.
А, не показуйте мене.
Я містер Біст! Що, я не схожий? Хе-хе-хе. Переклав.
А, це от прикол з містером Бістом. Зараз я найду і покажу вам.
A few moments later.
От я знайшов оце от тут.
13 тисяч баксів. У, це справжнє золото.
Так, сер.
Скільки коштує?
13 995.
Не знаю, думаю, цього вистачить.
Дякую.
А тепер їдемо у ломбард, а вони, як відомо, дають не найкращі ціни. Подивимося, скільки вони мені запропонують. Привіт.
Привіт, як справи?
Я купив ролекси, цікаво, що ви мені за них запропонуєте? Вони абсолютно
Відчуваю, що його обманули і йому скажуть за це 14 доларів. А може й 10.
нові.
Це справжні ролекси.
Мене не обдурили. Скільки ви мені за них заплатите?
Я можу запропонувати 7 тисяч.
Ви запропонували 7
У містера Біста глюк в системі стався.
точки за 24 години виграє 10 тисяч.
Не може бути.
10 тисяч доларів? О, жесть. Ну, хоча б дякую ZvukuKotochku за те, що ти озвучиш містера Біста українською.
Я виграю.
Ага, за 24 години треба такі-то, не знаю, на найвищу гору. Там, для прикладу, на Еверест. Або ж, ну, не знаю, на Еверест це найкращий спосіб поїхати, замовити і все. А можна Говерлу в Україні? Окей.
Давай! Правило одне, їм не можна бути в літаку, коли таймер зупиниться. Євген і Катерина карабкаються по горах, а Юра не рухається. Я можу не поспішати, у мене є план.
Не можу зупинитися.
У мене є план. Я попрошу Бога, щоб він мене підняв в небеса. Лайк.
Катя поспішає зійти на гору.
Треба перемогти.
А Євген, судячи з цього, стрибає. Це найкращий план.
Залишилось 5 хвилин.
О, Юра з'явився з нізвідки. Ви йдете в
А як так швидко 24 години пройшло? Я що, так довго сидів?
рівень, але не можна бути просто в літаку. Якщо хочете потрапити в таке відео, просто підпишіться. 5, 4, 3, 2, 1! У підсумку, Катерина, ти досягла висоти 3941 метр.
Нормально. Тільки як 24 години пройшло, не зрозуміло.
А Юрко 4145 метрів. Юрко, ти виграв! Я виграв! Замовляй іграшки містера Біста в наш...
Новенький магазин.
О, стережися, він цей,
Останній, хто впаде, переможе.
піддає. Окей. Боже
Круто! Останній, хто впаде, той получше. Переможе. Я відчуваю, що він дасть 10 тисяч доларів. А може й менше.
мій! Уху! Боже мій! О!
Ну, після того відео, коли в нього система глюканула, у нього назавжди вона його не відновилась.
Ого, нічого собі ти отримав! Давай вперед! Ха-ха, вау!
Вау! Відчув мою швидкість! О, це фінал! Ху-ху-ху! Оу, оу, оу!
Відчуття, що він спеціально піддався.
Нет.
Пахне прям цим.
Знайди таку людину де завгодно у світі та виграй 10 тисяч доларів.
Окей.
Треба знайти сиву людину в сорочці, шортах і кедах. І в тебе 48 годин.
Круто. І знову 10 тисяч доларів. До речі, він там не дав 10 тисяч доларів. Розвод.
Давай!
Мені йти?
Так.
Окей.
Окей.
Я лечу в Кабо, тому що він виглядає як любитель пляжів. Я зроблю все, щоб знайти містера Емоджі. Прибувши в Мексику, я спочатку орендував човен. Я бачив пару старих, але всі без гавайських сорочок.
Старих можна побачити на автобусах.
Вони всюди. Тут багато тих, хто майже підходить, але їм не вистачає однієї риси. Після годин пошуку я знайшов підходящого, але він сказав, що йому не хочеться. Новий план. Я куплю 10 гавайських сорочок, залишу їх на вулиці і може хтось одягне.
Ну як я 4 години лишилося, ну я що не сплю? <laughs> От того я й говорити нормально не можу. Я не висипаюся.
Залишилось 2 години. Я вже починаю думати, що це неможливо. Я вже відчував поразку, але за годину до кінця ви не повірите, кого я виявив в сидячому холі. Ви класний. Я зателефоную містеру Бісту, гей!
Привіт! Молодець, ти виграв 10 тисяч доларів.
Клас.
Не людина.
Ось реальна людина. Він прям виглядає, прям. Виглядає.
Як справи?
Нолом? Або хтось інший.
Подивимося, чи помітять випадкові люди різницю. Люба, у тебе 20 секунд, щоб визначити, хто з цих манекенів реальний. Якщо вгадаєш, я дам тобі 10 тисяч доларів.
О,
Тут треба давати вже 100 тисяч доларів.
Боже.
Запустити таймер!
Оу.
Один із них реальний, які думки?
Я не знаю, цей?
Не шеф-кухар?
Ні, не він. Ага.
Не метушись, ще 10 секунд.
Всі ці не справжні.
Який реальний? Обирай, у тебе 5 секунд. Який реальний?
Ось той у блакитному.
Той, що сидить?
Так.
Окей. Підпишися, що думаєш, що вона має рацію.
Від нього людина не пахне.
Реальний манекен, покажися!
Ну!
Та годі.
Оу.
Вона помилилася. Замовляй іграшки містера Біста.
Він вибрав емоджі з Роблокса?
Вона помилилася.
О!
Ми подаруємо мільйон доларів незнайомцю. Ей, а Шері тут є? Ось вона. Шері вам дарувала плитку Feastables на Хеллоуін.
Так, дарували.
Що ж, вітаю, ви виграли 1 мільйон доларів у розіграші від Feastables.
Ви серйозно?
Так?
1 мільйон доларів!
Сколько?
О! Шо?
1 мільйон!
Та ти що?
Пана, заносьте! Положіть мільйон баксів на кухонний стіл.
О, о, я не знаю.
На що будете витрачати кошти?
Чому містер Біст прийде до мене? Подари мільйон, будь ласка.
Ці суші за 10 тисяч доларів.
10 тисяч доларів?
Та ти що?
За суші? 10 тисяч доларів. Жесть.
А це за 10 доларів. Подивимося, яким віддасть перевагу ця кішка. Окей. Вона відмовилася від того, що за 10. Обнюхає рол за 10 тисяч.
О, це їй подобається.
Ти в курсі, що тут є ще один рол? Це я його посунув.
Зараз це найщасливіша кішка на світі.
І
Якби був би котом, я би теж їв суші за 10 тисяч доларів. Окей, дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманія. Сьогодні ми дивилися відео містера Біста, якщо бути точніше, то його озвучував звук у куточку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На хороші, цікаві я буду ставити свій ігровий лайк. Буде друга частина, як я дивлюся. Всім чао, какао!